Отже, перша розпаковка. Покроково. Так, перше. Ось така штукенція. Її можна використовувати і в ванні для зубних щіток, паст, для всяких <laughs> принад. Та маестро, треба ще було назвати. Це менша, ніж звичайна, і вона дуже зручна, або ж можна на кухні використовувати для столових приборів. Ось така красунька. Мені сподобалося, що вона менша, ніж звичайна. Звичайно, вона крупна, ця менша, і її зручніше використовувати. Але майте на увазі, оці всі штуки дуже швидко ржавіють. Вони дуже зручні, гарно пропускають воду, але все ж таки вони дуже швидко ржавіють. І ржавіють, так. Друге. Туалетний папір вологий. Baby Wet Wipes, <laughs> але і для дорослих файно. Тобто з ось таким замочком. Все як завжди, дуже гарна фіксація. Друзі, рекомендую. Переходьте всі на вологий папір, це і справді має сенс. Почуття зовсім інше. Коли ви в городі, в місті десь, де ви не можете одразу дати собі ладу, де з водою так собі, а папір не варіант. Вологий папір супер. Далі <laughs> покупочки. Широка резинка. шістдесят гривень коштувала. Це на руках би взяла тасьма. Тасьма в'язана, еластична. Вона знадобиться просто скрізь. І можна і у в'язані речі підшивати, і у звичайні сукні підшивати зовсім інший вигляд. Багато є їй застосувань. Я навіть не знаю, там десять метрів мало бути, але чи тут є, мені здається, там не буде десять метрів. І ніде не вказано, скільки воно має бути тут метрів. Та й таке. Так. Серветки звичайні обухівські, цінні папери, все як слід. Так, і найсмачніше <laughs> наостанок. Не найсмачніше. Ось такий тример. Ось такий тример. Зараз трошечки це вбік, побачимо, що, як і до чого.
Угу. Все розбіглось. Мастилко крихітне, щіточка. Зазвичай, друзі, саме те, яка є щіточка, і показує, якого класу... А, <laughs> да, я, я можу вас зрозуміти. Показує, якого класу сам продукт. Чим е, така щіточка дешевша і ніяка, то і увесь продукт так само. Бо гарний продукт треба якісно чистити. Це щіточка, ну, так собі. Тож, багато сподівань не покладаємо. Так, зазубринки маленькі, тримач. Взагалі не розумію, як воно має триматися. Зараз побачимо. І дуже красиво оформлена сама ручка, сам тримач. О, то є там батарейки. Та батарейка. Це не, не звичайна батарейка, це батарейка, яку можна зарядити і потім користуватися, тобто акумуляторна, багаторазова. То є дуже добре і приємно. Заряджаємо ось такого. Да, тут у нас такий самий роз'єм. Так само по ось цих проводах можете зрозуміти, якої якості у вас буде ваш прилад. Швидкість. Так. Мастилко. Ну, так має бути, це ж воно новеньке. Мастилко. Всі мастилка треба прибрати, і тоді ніде не підписано, який це номер. А, ні, ось підписано, перепрошую, дев'ять міліметрів, дванадцять міліметрів та шість міліметрів. Тобто дванадцять, дев'ять, шість. І ось ценька найменше три міліметри. Ну, друзі, важко мені щось сказати розумне з цього приводу. Виглядає красиво. Сподіваюся, що і працюватиме також гарно.
Тоненькі ось ці проводочки, і побачимо, наскільки вистачить. Але з чисто естетичного моменту дуже гарно, мені таким буде приємно когось підстригати. Та й таке. Rechargeable батарея. Все, як я і казала. вісім годин може працювати батарейка. Щось тут Silver. двісті двадцять двісті сорок вольт. Rotation speed. Я ще не зрозуміла, що там насчет швидкостей, але добре. Ось такі покупочки, і найголовніше, найсмачніше залишила. <laughs> Для мене найсмачніше, але дуже кумедно. Це все в різних магазинах купувалося, друзі, але я знаю, що ви любите такі розпаковочки. Так. І ось. <laughs> Не питайте. Я думала, що то є тримач для мобільного телефону у машині, тобто на панель прикладаєте і тримається. Ні, це я купила у магазині рукоділля, і воно дуже є липке. І ще й і розтягується нещадно. Чи то за температури, чи то заради чого. І мені сказали, що ця, ось ця пластинка то є для бісеру, для тримання бісеру, а я хочу довишивати рушник нарешті, можливо, в цьому році навіть. От, то, щоб бісер не збирати щоразу, можна на ось таку планшетку силіконову, значить, її висипати і користуватися. Бо зараз це не смішно, зараз це ось так виглядає. Розумієте? І це взагалі ніяк. От. Але в мене купа питань. Друзі, якщо хтось користувався подібними планшетками, чи вони і справді ось так от тянуться, чи вони і справді мають ось так дико втрачати форму і дуже липке. Липке, як, ну я не знаю, як жуйка. Так воно і має бути. Чи не пошкодить воно мені, не попсує бісер? Що ви знаєте з цього приводу, підказуйте, бо я щось розгубилася і не уявляю, як, <laughs> як це має виглядати. Ось такі покупочки, друзі.